Всім привіт! Що жителі Америки думають про нашого президента Зеленського? Перше відео – це реакція американського відеоблогера на відео Зеленського про контрнаступ.
Не Україна чи Росія. Ні, ні, ні. Обери цінності.
Choose values and Yes.
І будь з тією стороною, з тією державою, які цінності тобі ближче.
Так!
Може,
Звісно, не думай, на якому боці бути, Україна чи Росія.
Yes. Don't think, oh, what side you have to take, Ukraine, Russia. No, it's human.
Ні, просто людяність.
It's freaking the right thing to do.
Це, бляха, те, що потрібно обрати, розумієте?
You get what I'm saying? Look what it says.
Чуєте, що він каже?
Don't choose. It says choose values and support the country.
Виберіть цінності і підтримайте ту країну, а не просто Україна чи Росія.
You know what I'm saying? Not Ukraine or Russia. Bro, this is the, this dude speaks the truth.
Цей чувак говорить правильно.
He speaks the truth, bro.
Він говорить правду.
комусь
He's so cool, man.
Ти дуже крутий мужик.
very smart.
Yes.
I think so.
Slava Ukraina.
No, просто
To check the kids' home very much of. Right?
Ви гадаєте, що Путін здатний так говорити? Цей блогер загалом сильно підтримує Україну в її боротьбі, так що зайдіть і підтримайте його відео, бо в нього дуже мало переглядів. Посилання я залишу у описі. Наступна реакція буде досить популярного американського стрімера. І так, Зеленський пожартував.
Uh, also, Zelensky made a joke, and, uh, you know, earlier today, apparently.
І ви напевно знаєте, що я маю на увазі. Він комік.
I mean, he's a comedian, like I said.
Тож жартуй добре, брате, якщо це лайно не змусить мене сміятися, ми перекриємо кран, добре?
This better be good, bro. If this shit doesn't make me laugh, we're, we're cutting the tap. We're cutting the faucet off, okay?
Ми відріжемо його і заберемо всі гроші назад.
We're cutting it off! We're taking all the money back. We're giving it to fucking healthcare, bitch.
Повернемо свою охорону здоров'я.
This better make me laugh out motherfucking loud, okay?
Змусь мене сміятись до біса голосно, гаразд?
Let's take a look. Let's see if it made me laugh out loud or not.
Давайте подивимось, чи це змусить мене сміятись.
два одесита, два одеських єврея, і вони зустрічаються. Один іншому каже, що, говорить, ну що,
What the fuck? Oh, two Jewish men. That's not good enough.
Цього недостатньо.
I need more, Zelensky.
Потрібно набагато краще, Зеленський.
That's it. I'm taking it back.
Так що я забираю всі гроші назад.
I'm taking all the money back.
Все це, це кінець.
It's done. It's over. We're done, dude.
Наступна реакція буде від звичайного громадянина Сполучених Штатів. Він знімає реакції на все підряд. Ви мене попросили подивитися це досить довге відео, сімнадцять хвилин.
And you guys have asked me to check this out. It's pretty long, seventeen minutes. It is uh, basically the New Year greeting of President Zelensky.
Це, по суті, новорічне звернення президента Зеленського. Звернення до людей і до всього світу.
Uh, basically an address to the people, an address to the world.
Промова до всього світу, розумієте?
Uh,
А синьо-жовтий стяг.
mm, uh, whew. Yeah, this is, this is a hell of a speech, and we're only one minute in, and this is a hell of a speech.
Так, це чудова промова, це прекрасна промова, і мені подобається цей мужик.
I like that, man. Not a white flag.
Ми підняли не білий прапор, а синьо-жовтий прапор.
Mm-mm. Blue and yellow flag.
Це єдиний прапор, який ви побачите.
<laughs> That's the only flag you guys are gonna see. You ain't gonna see no white flag.
Ох, я кажу, мужик, те, що я бачив,
I'm telling you, man, from what I've seen so far, <laughs> you guys have shown the world.
ви, хлопці, показали всьому світу, показали, що ви готові, свій справжній дух.
You guys have shown the world already what, what, what true spirit really means.
Ви розумієте, що я маю на увазі?
You know what I mean?
Не втеча. Це неможливо забути і неможливо пробачити.
Oh, that's for sure. <laughs> That's for sure.
Точно, <laughs> це точно.
I don't think they're ever gonna be friends after this one, even centuries from now.
Я не думаю, що вони коли-небудь стануть друзями, навіть через століття. І Україну потрібно буде відбудовувати століттями.
And by the way, it's gonna take centuries to rebuild Ukraine. Yeah, th-, nobody's forgetting this.
Ніхто про це не забуде.
Looks like a category five hurricane went through that one.
Схоже на те, що через нього пройшов ураган п'ятої категорії.
And that's just all missiles and bombs.
Але це все ракети і бомби.
Wow. Wow.
Продовження боротьби, будемо битись. А коли переможемо, будемо обійматись.
Hmm. Oof.
Дорогі українці,
This is absolutely the most amazing speech I think I've ever heard.
Це абсолютно просто найдивовижніша промова, яку я коли-небудь чув.
This is a guy who I would want leading
Цей хлопець, якого я б хотів би бачити на чолі битви.
the battle. This is this is George Washington.
Це Джордж Вашингтон, ви розумієте?
You know what I mean? This is the guy in that I would <laughs> want to follow into battle.
Я дійсно б хотів би почути від нього якусь промову, і я хотів би почути, як він звертається до нас,
And I would want him, and I'd have to hear him talk to us first, to bring us to us to, to some sort of bring our courage up to a level that we would never imagine existed.
щоб довести нашу сміливість перед боєм до магічного рівня.
That's what happens after you listen to a speech like this.
Ось що відбувається після таких промов.
You think you're indestructible.
Ви гадаєте, що вас просто неможливо знищити.
This is a speech that brings everything and everybody together and makes you wanna fight for you, for them.
Ця промова об'єднує все і всіх. Це викликає бажання у вас боротися за все і всіх.
Because this, this guy's, I mean, Jesus. And he's not your everyday <laughs> president.
Це не повсякденний президент, він не одягається як всі.
He, this guy's the coolest cat I've ever seen, man. This, this guy just dresses like, I, I'm not dressing no damn suit and tie.
Не одягає жодного клятого костюма та краватки.
I don't care. I don't care about that. That doesn't make me a president, the way I dress.
Розумієте, не костюм робить вас президентом, а ось це, це доказ того, яким повинен бути справжній президент, повинен діяти.
This is what makes you a president. <laughs> This right here is the proof of what a real president should be, should be acting.
Далі буде реакція американської дівчини, яка проводить прямі трансляції на Ютубі. І на цей раз вона вирішила подивитися промову Зеленського в Конгресі.
The big news today is about President Zelensky's speech.
Головна новина – це промова президента Зеленського.
Um, I am a supporter of what the Ukrainian people are trying to do.
Я прихильник того, що робить український народ.
I don't believe this is something where the United States, as a world leader, can walk away from.
Я не вірю, що США як світовий лідер може відійти від всього цього.
That that is, and I'm not even gonna call it a burden, but that is the responsibility of being a country um, of our stature, right?
Я не намагаюсь сказати, що це тягар, але це відповідальність. Що така країна, як наша, масштабу та можливостей та наших грошей, що ми надаємо, я знаю, що багато кого турбують гроші, але що станеться, якщо ми перестанемо підтримувати їх спроби супротиву?
And our importance and our money. And I know there's concerns about how much money we're spending, but what would happen if we didn't support this effort?
Давайте подивимось відрізок промови Зеленського.
Um, let me play a little bit of President Zelensky's speech. And I mean, there's so many uh, that have been going around, but here's a here's a little bit of it.
Їх дуже багато, цих відривків, але ось один з них.
for their values.
Дозвольте зупинитись на цьому.
And of course, let me just pause it there.
Я маю на увазі, були просто оплески від тих, хто сидить в Конгресі.
I mean, there was just the applause, uh, from those in Congress was constant, was constant.
Постійні оплески, постійні. І дозвольте мені прочитати деякі коментарі від Деббі.
Um, let me read some of the comments coming in. Uh, from Debbie, Zelensky has more integrity and decency in his pinky finger than most of the G O P in Congress.
Зеленський, у його мізинці більше чесності та правдивості, ніж у більшості республіканців в Конгресі.
I'm not thrilled with more money for war and defense spending, but what Putin is doing there is criminal.
Я не в захваті від збільшення витрат на оборону в цій війні, але те, що там робить Путін, це є злочином.
Exactly. He's not going to stop there. If, if what happened, if Putin, Putin never thought, and I'll play you some more reaction to Zelensky's speech, but time and again, I think the world, the world was shocked by what the Ukrainian people have done.
Звісно, Путін не збирається зупинятися. Путін ніколи не думав. Я би ввімкнула більше реакцій на промову Зеленського, але я думаю, що весь світ, світ був шокований тим, що зробив український народ. І я дійсно розчулилась, говорячи про це.
And I can get emotional talking about it. I get, I'm just emotional at the holidays.
Це просто емоційно. Також ви можете підтримати вихід нових роликів за номером моєї картки Приватбанку на екрані та в описі. Кожен ваш донат вплине на вихід нових відео. В мене буде більше грошей на їжу і я буду більше робити відео. Дякую за перегляди.